До двадцять четвертого лютого киянин Олександр Комаров навчався в аспірантурі Національного університету імені Тараса Шевченка і працював над дисертацією з філософії. Коли розпочалася повномасштабна війна, відклав наукову роботу і, не вагаючись, пішов до військкомату.
Я не бачу себе військовим на все життя. Це зараз ось такий етап, коли, я вважаю, всі люди з бодай якимсь військовим досвідом мають ставати до зброї. Мотивує мене напад орків і бажання його відбити, перемогти у війні і змусити їх понести відповідальність.
Після перемоги, говорить Олександр, обов'язково повернеться до написання дисертації. А сьогодні має важливіші завдання і виконує їх досить успішно, каже чоловік. Його спеціальність – навідник-артилерист.
Навідник, він відповідає за те, щоб налагодити всі прибори на гарматі і дьорнути за ручку, щоб снаряд вилетів. Жодних стрільб не було таких, щоб ми не влучили, тому, в принципі, добре, я вважаю. Ну, якщо би, я думаю, ми би десь не влучали, то мені б от і відзнаку не дали. Ви поки що влучали завжди.
Відзнаки від О Т У Суми отримали артилеристи, які нині захищають Сумську область вздовж всього державного кордону. Пам'ятні коїни, медалі, грамоти і подяки вручив командувач Олександр Нестеренко.
Як кажуть, серед піхоти, піхота, да, цариця полей, а артилерія – це бог війни. Тому що ви дійсно неодноразово доказували і своєю ратною працею, своїм натхненням і впевненістю перемоги переламували хід війни на наш бік.
Своє професійне свято третього листопада відзначають і військовослужбовці інженерних військ України. Саме від їх важкої та важливої роботи залежить просування армії на полі бою.
Особовий склад виїжджає на розвідування позицій, на пророблення путів відходу. Ми робимо засідки, ми тренуємо особовий склад, працюємо з іншими підрозділами.
До свята тридцять чотири бійці, які служать у різних родах інженерних військ на Сумщині, отримали відзнаки від командування О Т У.
Мінно-вибухова справа – це цікаво, хоч і складно. Полювання на орків – це складно, але цікаво. Тобто люди отримують задоволення від того, що працюють, від того, що захищають свою країну.
Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини С Т С.